Природознавство. Тема уроку «Світ, в якому ти живеш». Повітря, його значення та властивості. Привіт, друзі! Давайте з вами пригадаємо, що людині потрібно для життя. Найважливішими складовими життя людини є повітря, вода, світло, тепло та їжа. А зараз поміркуйте, який з цих компонентів життя забезпечує потребу людини у диханні. Назву цього компоненту викладіть на своїй магнітній дошці, використовуючи картки з зображенням букв українського алфавіту. Так, це повітря. Отже, сьогодні ми будемо говорити про повітря, дізнаємось про його властивості та з'ясуємо, яке значення воно має для всіх живих організмів. Отже, повітря. Де воно? Яке воно? Як виглядає? Повітря – це природна суміш газів, з яких складається атмосфера Землі, тобто повітряна оболонка планети. До цієї суміші газів входять кисень, азот, вуглекислий та інертний гази. Крім того, до складу цієї суміші входять водяна пара та різні тверді домішки – пил, попіл від лісових пожеж і вулканічних вивержень, сажа, кристалики льоду та морської солі. Повітря – це найважливіший дар природи. Воно, як ковдра, огортає нашу планету та захищає її від шкідливого космічного випромінювання та зберігає тепло Землі. Вдень повітря захищає планету від перегрівання, а вночі – від переохолодження. Повітря потрібно усім живим організмам. Повітря є місцем існування птахів та комах. У повітрі вони не лише пересуваються, а й шукають собі їжу, рятуються від небезпеки. Повітряним простором за допомогою вітру переносяться насіння та пилок рослин. Люди, користуючись повітряним простором, пересуваються повітряним транспортом, а також використовують енергію повітря, створюючи вітряні електростанції. Які ж властивості має повітря? Повітря не має забарвлення, воно прозоре, тому ми не бачимо його. Повітря не має форми і розмірів. Воно оточує нас, воно в кімнаті, на вулиці, воно скрізь. Повітря може бути сухим та вологим. Сухим повітрям вважається суміш газів без водяної пари. Якщо до суміші газів додається водяна пара, повітря стає вологим. Від кількості водяної пари в повітрі залежить рівень його вологості.
Повітря може змінювати свою температуру. Прозоре повітря пропускає промені сонця до земної поверхні, які нагрівають її. Саме повітря променями не нагрівається, а нагрівається від нагрітої поверхні. Тож, що далі від земної поверхні, то прохолодніше. Ось чому за бортом літака, що летить високо над землею, температура повітря дуже низька. Повітря може змінювати тиск на земну поверхню. Не дивлячись на те, що повітря невидиме, тобто прозоре і безбарвне, воно має масу та вагу, тому повітря тисне на земну поверхню і на всі тіла, що на ній розташовані. Сила тиску залежить від стану повітря. Коли повітря сухе і тепле, воно стає легким, і атмосферний тиск на земну поверхню знижується. Унаслідок охолодження повітря відбуваються зворотні явища, тобто повітря стає важким і атмосферний тиск підвищується. І найцікавіше, повітря постійно рухається. Повітря рухається вертикально і горизонтально. Потоки повітря можуть бути висхідними та низхідними, тобто рух повітря вгору і згори – це вертикальний рух повітря. Висхідні потоки повітря найчастіше виникають у результаті різної температури повітря. Тепле повітря легке і завжди підіймається вгору. При цьому тиск повітря на земну поверхню зменшується. І навпаки, охолоджуючись, повітря стає важким і низхідними потоками опускається донизу, внаслідок чого атмосферний тиск збільшується. Крім вертикального руху існує і горизонтальний рух повітря, тобто повітря рухається над поверхнею землі в різні сторони. Потік повітря, що рухається в горизонтальному напрямі, називають вітром. Вітер виникає в результаті різниці атмосферного тиску, який утворюється на різних ділянках земної поверхні. Варто тиску в певному місці знизитись або підвищитись, і повітря попрямує від місця більшого тиску в бік меншого. Яке ж значення повітря має для всіх живих організмів? Повітря грає велику роль в житті рослин. Особливо важливими компонентами повітря для життя, росту та розвитку рослин є кисень і вуглекислий газ. Кисень необхідний рослинам для дихання, а вуглекислий газ для вуглеводного живлення. Використовуючи енергію світла, рослини поглинають з повітря вуглекислий газ і виділяють в атмосферу кисень.
Повітря виконує захисну функцію рослин від впливу ультрафіолетових променів, а рух повітря грає значну роль для росту та розмноження рослин. Горизонтальний рух висушує рослини, а вертикальний сприяє розповсюдженню пилку та насіння. Також повітря регулює тепловий режим на різних територіях, що досить важливо для росту та розвитку рослин. Тварини також не можуть існувати без повітря. Розвиток організму тварини, її фізична активність напряму залежить від повітря. Організм тварини дуже чуттєвий до нестачі кисню. Якщо кисню мало, то у тварини прискорюється дихання та кровообіг, а також можливе зниження м'язового тонусу. Повітря – найголовніша умова для життя людини. Без повітря людина не протягне й декількох хвилин. Це й зрозуміло, адже у повітрі знаходиться кисень, який життєво необхідний людині для дихання. Але чому кисень так необхідний людині? І чому всього декілька хвилин без кисню приводять людський організм до смерті? А тому, що організм людини складається з великої кількості клітин. В клітинах протікають біохімічні реакції, в яких відбуваються окислювальні процеси, в результаті чого виділяється енергія. Без кисню цей процес неможливий. Енергозабезпечення клітин припиняється. Клітини гинуть і наступає смерть організму. Свіже, чисте повітря позитивно впливає на нервову систему людини, покращує самопочуття, бадьорить та заряджає енергією. І навпаки, забруднене повітря може негативно вплинути на здоров'я людини, спричинити різні захворювання. А зараз зверніть увагу на екран. Розгляньте уважно кожне зображення. Оберіть з цих зображень і викладіть на своїй магнітній дошці зверху в один рядок картки з зображенням тих об'єктів, яким для життя необхідне повітря. Серед викладених карток оберіть зображення живих організмів, для яких повітря є місцем існування, та утворіть з них другий рядок під іншими картками. Під другим рядком за допомогою букв українського алфавіту утворіть і викладіть слово, яке називає компонент повітря, що є вкрай важливим для всіх живих організмів.
А тепер перевірте себе. Дякую за увагу! Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. До зустрічі! Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.